І знову усім привіт! Це друга частина мадерійського влогу, і якщо ви ще не дивились першу частину, швиденько переходьте на перше відео, обіцяю, там багато краси. На п'ятий день нашої подорожі ми вирушили на південно-західну частину острова. Першою зупинкою на маршруті стала левада 25 джерел.
Ми вже приїхали до левади. Дорога тут, звичайно, страшна, дуже великий нахил на гору. І добре, що ми їхали вранці, людей взагалі не було. Але ви бачите погоду сьогодні. Тому було важкувато сюди їхати. Мама вже переодягається.
Мама не переодягається,
Одягається. Тут дуже холодно. Якщо ви будете їхати кудись в гори, будь ласка, одягайтесь не так, як ми, а більше речей. От чим більше, тим краще.
Приїхавши на місце о 8, ми були одними із перших на маршруті. І хоча сам маршрут не складний, на ньому є вузькі місця, де може пройти тільки одна людина. Зазвичай автобуси з туристами приїжджають о 10, і тоді час проходження маршруту збільшується, адже доводиться постійно пропускати людей та чекати свою чергу, аби пройти де вузько.
Ми вже дійшли до кінця левади 25 фонтанів. Левада досить легка. Як бачите, зовсім майже немає людей. Ми почали маршрут о 8. В кінці ось такий гарний водоспад. Чесно кажучи, ми не побачили 25 фонтанів, ми побачили десь 4 фонтани. Але якщо ви будете приїздити вранці, то тут дуже гарно, і я можу рекомендувати цю локацію.
Є? Все, я пішла.
Після проходження левади ми поїхали до найзахіднішої точки острова, а саме до маяка Понта ду Паргу. Маяк знаходиться на висоті 290 метрів над рівнем моря, і біля нього відкриваються чудові види на океан.
Так виглядають мої черевики після того, як я сходила ось так подивитись на маяк. Так, ми вже зайшли в кафе біля маяка. Тут досить гарно. Кава смачна?
Да, смачно.
Кава смачна, є чай, ціни гарні. Виглядає по-сучасному.
Після смачного обіду в кафе біля маяка ми планували подивитись ще декілька міст по дорозі додому, але почалася така сильна злива, що ми навіть не могли вийти з машини, і нам довелось повертатись до Фуншалу. До речі, на п'ятий день ми нарешті зайшли на овочевий ринок у центрі міста. Ціни на ньому на порядок вищі, ніж у супермаркеті, але там можна знайти такі диковинки, як, наприклад, плід монстери або банан, скрещений з лаймом. Після ринку ми пішли до закладу з пончею, я взяла лимонну пончу, а мама взяла капучино. Через 10 хвилин, як ми сіли за стіл, почалась сильна злива, та ми поїхали додому.
Шостий день почався з відвідин тропічного саду палацу Монте. Вартість входу становить 12,5 євро для дорослої людини. Сад розташований на схилах, тому піднятися до нього можливо на фунікулері, але ми під'їхали на машині. Прогулянка по саду зайняла у нас декілька годин, адже там є на що подивитися. Окрім великої кількості рослин, у тропічному саду є декілька різних експозицій, також по всій території розташовані штучні озера, у яких плавають рибки кої. Окремо варто згадати про червоні пагоди та буддистські скульптури, які є частиною східного саду. Вони чудово виглядають серед пишної рослинності саду. Відвідавши сад, ми повернулися у центр міста на обід. Ми замовили дві традиційні мадерійські страви. У мами була іспада або риба-шабля, як ще її називають, з бананом, а я взяла традиційний мадерійський шашлик з яловичини. Сьогодні вранці ми планували поїхати на вершину Pico do Arieiro, але був густий туман та йшов сильний дощ, тому ми не змогли туди поїхати, адже проходження маршруту було б небезпечним. Я, звичайно, дуже засмутилась, адже ми хотіли зустріти світанок на вершині острова, але вирішила продовжити періодично перевіряти камери з вершини. І сталося диво, нам пощастило, адже після 15-ї чорні хмари зникли і на маршруті з'явилось сонечко. Звичайно, світанок зустріти ми вже не могли, але вирішили однаково поїхати туди та пройти цей хайк. Pico do Arieiro знаходиться на висоті 1818 метрів. По дорозі туди ми декілька разів проїжджали через хмари. І хоча видимість на таких ділянках дороги була погана, це виглядало по-особливому містично та казково. Маршрут починається з вершини Pico do Arieiro і триває приблизно 5 годин, але він вартий тих зусиль. Цей хайк відноситься до складних, адже є досить різкі підйоми на гору та спуски вниз. Так як ми були на маршруті у другій половині дня, на ньому було небагато людей. Чим далі я йшла по маршруту, тим менше я бачила подорожуючих. Був момент, коли мені хотілося просто сісти та дивитися на гори весь день, настільки там було спокійно і добре.
Тут вузько.
На сьомий день у нас був запланований виліт з Мадейри, тому ми просто гуляли по місту та купалися в океані. До речі, у аеропорті на другому поверсі є відкрита тераса, тому ми ще встигли подивитися на посадку та виліт літаків. Аеропорт Мадейри вважається одним з найнебезпечніших у світі через незвичайний рельєф острова та відносно коротку взлітну смугу. Після Мадейри ми вирушили до материкової Португалії, але це вже в наступному відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступний влог.